Для малят цікаві факти про равликів. А чи знали ви, малята, що ріжки равлика – це ніс, вивернутий на виворіт? У людей всі рецептори розташовані всередині, а у равликів знаходяться зовні. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Равлики здатні переносити предмети в 10 разів важчі за себе. Найбільший равлик у світі – це австралійський морський. Всі види равликів є глухими, у них просто відсутні органи слуху. Зір дуже слабкий, вони можуть розрізняти лише світло і тінь. Харчуються равлики переважно рослинами. Зубів мають дуже багато, але вони настільки малі, що їх можна розгледіти тільки під мікроскопом. Багато хто навіть не помічає цих маленьких створінь равликів, повільність яких увійшла до приказки по типу «Ти повільний, як равлик». Вони вже досить давно живуть на землі, і за мільйони років еволюція практично не видозмінила їх. Очевидно, матінка природа вважає, що вони і так добре пристосовані до виживання. З цим важко посперечатися, так як равлики живуть на нашій планеті набагато довше, ніж люди, і, судячи з усього, цілком успішно. А у деяких країнах вони взагалі є делікатесом і активно застосовуються у кулінарії. Дякуємо за увагу!